Ще один день, ще один шанс змінити щось на краще. Залежить це тільки, тільки від тебе. Все в твоїх руках, пам'ятай. Борись і не здавайся, не зупиняйся. Все, що відбувається, це просто випробування на твоєму шляху. І тільки ти знаєш, куди ти йдеш, тільки ти знаєш, чого ти хочеш. Тому не здавайся, не зупиняйся, борись за те, чого хочеш. Пам'ятай, що все можливо. Тільки не зупиняйся. Тримайся з останніх сил. І як би не було важко, пам'ятай, що ти будеш дуже щасливим, коли досягнеш бажаного. Повір в це, і це неодмінно буде. Тільки вперед, тільки до перемоги.